Всім привіт! Сьогодні 20 листопада, 270-й день війни, в ефірі автор каналу Відлік. Це ефір в продовження вчорашнього короткого огляду тижня. Тому, якщо ви не прослухали вчорашній ефір від 19 листопада, прохання поставити на паузу, прослухати вчорашній та перейти назад у сьогоднішній. Посилання буде у правому верхньому екрані монітору. У вчорашньому ефірі ми коротко оглянули питання подій g20, g19, попадання ракети у Польщу після масивного ракетного обстрілу у вівторок. Оглянули питання того, що взагалі на фронті розпочинається зима, як себе почуває українська енергосистема після усіх півторамісячних ракетних обстрілів, за Ізраїль згадали, за перенесення війни на територію Росії, про зустріч президентів, керівників США та Китаю, про візит голови ЦРУ в Туреччину та в Київ. Забули чи залишили на сьогодні <clears throat> те, що взагалі найбільше турбує Путіна і чому, власне, таким агресивним у вівторок був ракетний удар. Напередодні цього удару, окрім того, що досить негативно для Путіна та Росії відбувся саміт на Балі країн G20, було голосування Генасамблеї ООН, де США та Албанія винесли на загальне голосування меморандум про заключення того, що Росія країна-агресор, Росія напала на Україну та Росія вимушена заплатити за свою агресію репарації. Було проголосовано більшістю країн ООН, було проголосовано більшістю, саме 94 голоси, те, що Росія повинна виплатити репарації Україні в тій чи іншій формі. Вперше про репарації ми з вами почали розмовляти ще у травні. І, власне, пропоную і у правому верхньому <clears throat> кусочку монітора буде посилання. Пропоную всім переглянути, освіжити перше відео на нашому каналі, яке було у кінці травня. У вас буде чудова змога відтворити ретроспективу, як на той момент виглядала ситуація загалом по війні та на фронті, і які прогнози у травні видавали ті чи інші українські керівники на зразок Резнікова чи Буданова чи Данілова, і загалом скласти свої враження, як за цих півроку змінилась ситуація на війні. Стосовно голосування на Генасамблеї ООН, хочеться відзначити, що більшість країн Африки утримало свій нейтралітет. Усі країни G20, окрім Китаю, проголосували за репарації або утримали нейтралітет. Якщо дивитись засідання Радбезу ООН, яке відбувалось у четвер в зв'язку з останніми обстрілами та загалом ситуації <clears throat> енергосистеми України, хочеться відзначити, що теж спостерігається один з двох наративів Кремля, про які ми говорили в попередньому випуску. А саме це весь наратив про переговори, про якнайшвидші переговори і припинення вогню, що за собою тягне переговори. Так от, ті країни, зокрема Африки, які тримають нейтралітет, наприклад, Індія чи Індонезія чи Габон, вони всі просувають в тій чи іншій формі наратив Кремля про переговори. Їхній тезис наступний. Потрібно якнайшвидше припинити вогонь, розпочати переговори про припинення війни. Вони упускають той момент, що <clears throat> на окупованих територіях вже понад 900 тіл витягнули з братських могил. Вони опускають той момент, що у Маріуполі техногенна катастрофа. Вони опускають те, що у Херсоні вже більше 10 катівень віднайшли після деокупації Херсона. Вони ці моменти опускають. Просто припинити вогонь, розпочати переговори. Про що? Про мир. Ось, відповідно, це все спостерігається.
Медіакомпонент гібридної війни Кремля працює на усю силу. Кремль шукає ті чи інші способи, як світову спільноту схилити до того, щоб вона посприяла, повплинула на Україну. Стосовно самих репарацій, хочу нагадати нашим слухачам сам механізм, яким чином це відбувається. На нинішній день заморожено порядком 500 мільярдів доларів російських резервів активів. Вже морозяться активи російських олігархів та російських підприємств. Це Європа, це США, Канада, Австралія, інші країни. Ці активи, кошти, фінанси заморожені. Велика частина з них вже не буде повернута Росії, буде передана Україні чи буде передана навіть союзникам на покриття <clears throat> фінансової чи військової чи гуманітарної допомоги, яку Україна отримувала ці 9 місяців. Інший механізм накладене, от буквально на днях на початку грудня вступає в силу ембарго на закупівлю нафти для європейських країн, та вже практично укладена, досягнута угода між найбільшими покупцями російської нафти для затвердження верхньої межі вартості російської нафти. В подальшому, якщо навіть Росія при своїй капітуляції після закінчення війни не визнає репарації, так чи інакше Україні будуть передані частина заморожених коштів, а також накладений арешт на частину російського експорту, зокрема від енергоносіїв. Відповідно, таким чином, за наступних 10 років, так чи інакше, Україна отримає близько 500 мільярдів доларів від Росії за наступні 10 років. Загалом політичні та економічно-фінансові аналітики сходяться приблизно на такій цифрі. Це політика ЄС, це політика США, це політика України. І якщо загалом прогноз, що Україна отримає збитків за весь час війни порядком на трильйон доларів, то близько 500 мільярдів доларів буде змога отримати від Росії, і близько 500 мільярдів доларів за 10 років нададуть країни-союзники для відновлення України після воєнної. Також цього тижня відбувся довгоочікуваний Довгоочікуваний суд в Гаазі на тему розслідування та винесення вироку обвинувачуваним по темі збиття Боїнга MH17 малазійського у 2014 році над Донбасом, над територією Донбасу, яка на той час була підконтрольна проросійським сепаратистам та російській армії. В ході винесення вироку комісії по розслідуванню збиття Боїнгу MH17 малазійського було заключено, що уразив Боїнг російський БУК, який перетнув кордон Росії та України за дозволу як ФСБ, так і Міністерства оборони, як наслідок за дозволу безпосередньо самого Путіна, про що говориться не прямо. Було встановлено, що підконтрольна територія сепаратистам на Донбасі на той момент була підконтрольна Росії та спецслужбам та армії Росії. Відповідно, кінцеву вину за збиття Боїнгу несе Росія. Було встановлено 4 прямих учасника цього збиття, безпосередні оператори ЗРК БУК та їхній на той час командир Гіркін, військовий злочинець. Їм всім було дано довічне, заочно винесено довічне ув'язнення. На цей момент такі країни, як Австралія, громадяни якої теж були на борту, висунули Росії вимоги видати військових злочинців. І, звичайно, що це все монетка в копилку того, що Путін, якщо залишиться живий після війни, теж також рано чи пізно буде сидіти на лаві підсудних у Гаазі. Відповідно, цього тижня у Путіна провалився саміт G20. Генасамблея ООН проголосувала за репарації Україні. Росія збідніла на всю свою кубишечку. Було винесено вирок по збиттю Боїнга MH17. Не прямо, це вирок напряму Путіну.
Російські військові продовжують здаватись у полон. Російська армія не має успіхів. З моменту виводу, вибиття, вигнання армії Росії з правого берегу минуло вже 11 днів. Армія Росії не показує ніяких тактичних успіхів на фронті. Вугледарський напрямок, Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок, Сватівський напрямок ЗСУ тримають оборону, що говорить про те, що відвід російських військ та перекид їх на інші напрямки не дав ніякого тактичного швидкого результату для Путіна. Хотілося б для наших глядачів зараз, увага на екран, показати кілька відео. Хочеться показати, ось почали рити траншеї, окопи і виставляти так звані зуби дракона, створювати лінію оборони у Криму, що говорить про те, що Крим готують до оборони, що говорить про те, що розуміють, що Крим можуть взяти. Ось це відео від російських військових з границь Криму. Аналогічно вибудовують лінію оборони вже у Білгородській області. Ось так ці зуби дракона виглядають. Не знаю, скільки вони потратили на це ресурсів і людину годин. Всі лінії кордону ставлять ось такі зуби. І відразу хочеться показати це відео, де українські бійці показують, що це не працює. Це не працює. Ось так легко український танк подолав ці перегороди. Ось цю карту близько тижня назад, після виводу військ РФ з території правого берегу, опублікував американський генерал Бен Ходжес, колишній командувач військ США у Європі. Він тут продемонстрував нові радіуси охоплення систем «Хаймарс» та РЗРВ М270 гусеничних «Хаймарс» реактивних систем залпового вогню. Перша лінія – це 80 кілометрів, друга лінія – це 150, третя лінія – це 300 кілометрів, якщо б в Україні все ж були ракети «Атакамс». Також він висловив свій прогноз, що так чи інакше до весни, а можливо й швидше, Україна, ЗСУ зайдуть у Крим. Крим знаходиться в напівлогістичному оточенні. Крим – легка ціль для ЗСУ в стратегічному характері. На цей момент 6 країн проголосувало та визнало Росію країною-терористом. Україна, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Чехія. Як ми бачимо, війна та провокації на території Польщі переносяться. Можна очікувати в силу тренду того, що Путін працює над тим, щоб розширювати територію війни. В минулому випуску, вчорашньому, ми говорили про Молдову, Польщу та Туреччину. Можемо очікувати провокації у країнах Прибалтики та у Чехії. Проте світова спільнота, союзники, країни НАТО тримають руку на пульсі. Хотів обов'язково згадати таку річ, що цього тижня фонд «Повернись живим» разом з таким блогером Лаченом запустили нову акцію на збір коштів для ГУРу на чорні ящики. І ніхто не знає, що в цих чорних ящиках. Єдине, на чому усі сходяться, що це щось пов'язане з територією Росії. Як каже Притула, буде ще більше бавовни на території Росії. Якщо ви не підтримали цю акцію, то підтримайте. Вчора ми говорили про паркан з територією Білорусі. Україна будує. От є відео, можна показати, як цей паркан виглядає.
Находится на сопредельной территории. Данный участок.
На цей момент цей паркан в процесі, але так чи інакше його до Нового року відтворять повністю. Тут є противопіхотний паркан з колючим дротом, а також противотанковий рів. Такі ось вишки. Відповідно, українсько-білоруський кордон під контролем. І ось такий захист, він унеможливлює швидкий прохід ворога через кордон.
Є ось одне з перших відео, на фронті випав сніг, і на відео показується, наскільки важко танку рухатись по ось такій поверхні. Для подальшого ефективного, швидкого, результативного, якісного, ціленаправленого просування ЗСУ на фронті необхідно для того, щоб замерзла земля. Чуть-чуть хочеться згадати про, власне, зиму на фронті. Хочу фактично сформулювати кілька основоположних заключень, які візуалізують, що таке зима на фронті. Військові аналітики зводять аналіз, як протікає війна зимою на фронті, до простих речей. Якщо солдат нагодований, якщо солдат у теплі, якщо солдат має зброю, слідкує за нею в умовах морозу зими, якщо солдат має форму зимову, теплі бліндажі, систему логістики, систему постачання, ситий, загрітий солдат зимою може воювати. Якщо солдат російський, без харчів, без води, без постачання, без дрів, без буржуйок, без логістики, без бліндажів укріплених, обігрітих, без теплих спальників, без сучасної зимової форми, без теплої білизни, неминуче солдат буде мерзнути, хворіти, недоїдати. І є великі очікування, знову ж таки, на класичні бунти, на здавання у полон і взагалі на погану мотивацію і на погану оборону росіян. Схоже, що усю зиму в тій чи іншій формі ми будемо спостерігати те, що ми бачили на Херсоні, на правому березі, чи те, що ми бачили під час харківського балаклійського наступу. Росіяни не зможуть тримати оборону. Це стосовно зими. Бачимо, що на цей момент немає тривог. На нашому дашборді по втратах окупанта в щомісячній динаміці ми бачимо, що за 20 днів листопада ЗСУ ліквідувало вже 11 410 окупантів. Це вже майже як минулого місяця за весь жовтень. Якщо проекстраполювати динаміку, ми бачимо, що у листопаді буде ліквідовано близько 17-18 тисяч окупантів.
І це буде абсолютний рекорд за всі місяці війни. З танками такої динаміки немає по причині того, що Росія вже вкотре в 10-й раз розконсервувала старі танки Т-72, Т-64, вже воює на них, танків не так багато, а більшість, мабуть, абсолютна більшість ліквідованих окупантів у листопаді – це гарматне м'ясо смертників під Бахмутом, під Авдіївкою та розстріляні скупчення військ та сил окупанта хаймарсами та снарядами з вольфрамовими шариками. Російське військово-політичне командування, командири мобілізантів, вагнерівців, зеків женуть як гарматне м'ясо непреривно у бій. Відповідно, ми спостерігаємо такі показники. Якщо оцих близько 180 тисяч новомобілізованих, які досі знаходяться на території Росії, підуть у бій, будемо бачити показники тисяча, півтори і навіть 2000 ліквідованих окупантів за добу. Їх просто будуть розстрілювати хаймарсами там, де буде їх скупчення. У листопаді лише 2 знищених літаки, що говорить про те, що авіація Росії не залітає на лінію фронту. Лише на поодиноких напрямках на Донбаському напрямку. На всіх решта напрямках авіація Росії не залітає на лінію фронту, тому що Україна перенасичена стінгерами ППО, ЗРК ближнього бою. Німеччина дала Україні вже близько 30 гепардів. Це польові зенітні комплекси, які створюють купол для ударного угруповання, яке наступає від ворожої авіації. Великобританія дала 150 зенітних установок для боротьби та захисту як об'єктів критичної інфраструктури, так і боротьби з дронами іранськими і боротьби на фронті. Відповідно, українські наступальні військові формування стають більш захищеними.
Переходимо до завершення. Потрібно для завершення показати два відео, як окупанти драпали з Херсону.
Оце москалі отак тікали, блядь, диви, голими, голими тікали, диви.
Дивимося.
Тікали через всю річку, пливли, блін.
Воно. Воно. Потопилися.
Тактическое отступление.
Вот это тактика у них. О.
О, а де?
Голими потікали.
Дивись, там такое, иди сюда, вот. Давай.
Диви, що і патрони покидали, і цей. Це, да. Русські медведі голяка тікають.
Тікали голяка, без бронежилетів, без форми, без зброї, без гранат. Просто розділись та перепливали Дніпро. Драпали з Херсону. А тут цікаве відео.
Кидай, давай, у кого граната обычная, без связки.
Окупанти тікали на катері, розстрілювали двигуни та закидували гранатами залишки катерів. Але при відступі трапився ексцес, класика жанру з проблемою зв'язку в солдат армії РФ.
Мелкую не будем? Мелкую расстреляй. Движок расстреляй.
Ось вони випустили автоматну чергу і тут же відразу почали стріляти по них. Це російська армія, в них інакше не буває. Свої, свої. Такий виявився тиждень. З останнього потрібно відзначити, що були вибухи на Запорізькій атомній електростанції. З цими подіями ще потрібно розбиратись. Нічого не трапилось, проте знову були вибухи провокації, але без суттєвих руйнувань на самій станції, біля станції були. І ось український ГУР заявляє про те, що Російські спецслужби планують провокації на білоруських об'єктах критичної інфраструктури, зокрема на білоруській АЕС. Попереджений, озброєний, звертаючись до громадян Білорусі, хочеться сказати, що це провокація. Якщо таке відбудеться, виганяйте їх всіх, включайте план «Перемога», який всі так довго чекають. Та слідкуйте за новинами від Енергоатому. Загалом тиждень виявився насичений. Дякую за увагу. Традиційно слухачам бажаю холодного здоров'я, вибачте, холодного розуму, а Путіну поганого здоров'я. Всім дякую за увагу.